Добрий вечір, любі друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося із оповіданням рівненської письменниці Неоніли Диб'як «Порятунок». Разом зі мною це оповідання вам розкажуть
Марійка,
Валерія.
Ну що ж, тоді до справи. Отож, Неоніла Н.Диб'як, оповідання «Порятунок». Мама не прокидалася. Давидко гладив худу мамину долоню, цілував розпашілі щоки, але марно. Вона не підводила повік. Їй стало зле декілька днів тому.
Ой, мамочко.
Мама скаржилася на головний біль та слабкість.
Ой, моя голова болить.
Але ще позавчора готувала їсти, поралася біля хати, казала: не дай Боже злягти, бо доведеться їм пропасти. А десь під обід прилягла перепочити і вже не вставала. Давидко пригадав, як мама його лікувала від застуди. Знайшов у комірчині пляшку з оцтом, розвів його у горняті з водою, намочив тим розчином рушника і весь вечір прикладав до маминого чола. Поки, стомившись, сам не заснув біля її гарячої руки. Учора вранці мама прокинулася і навіть спромоглася сісти на лаві, але встати, щоб приготувати сніданок, не змогла. Заточилася, ледве не впала. Сиділа і плакала, пригортала синочка. Що ж воно з нами буде, Давидку?
Що ж воно з нами буде, Давидку?
Я немічна, а ти ще такий маленький.
Хто ж нам допоможе? Хлопчик знав, що допомогти їм нікому. Татко помер, коли він був ще немовлям. Відтоді, каже мама, вони стали бідувати. Родичі їхні далеко, в іншому місті, тож мусили собі давати раду самі. Біля одинокої хатини, що однією стіною вросла у глиняний пагорб, мали невеличку грядку з городиною, а старе маслинове дерево біля порога щороку обдаровувало їх плодами. А ще мама для сякого такого заробітку наймалася на роботу до сусіда, дядька Юхима. Він за містом володів полями, лісами, був заможним і огрядним чоловіком.
Оце він такий був багатий?
Так, він володів виноградниками, полями, стадами худоби. Так, але був, мені здається, не дуже доброю людиною.
О.
Ну що, почитаємо далі?
Ага.
Гаразд. Статечне обійстя дядька Юхима ховалося за високим муром з кованими воротами. Учора мама звеліла Давидкові збігати до сусіда і постукати у ті неприступні ворота та попросити їжі.
Тук-тук-тук.
Давидкові відчинив сам господар.
Добре.
Що тобі треба?
Мені б щось поїсти.
Ну, гаразд, дам тобі декілька перепічок. Забирай.
Дякую.
Давидко узяв те, що дав йому дядько Юхим, і чим швидше побіг додому до хворої матусі. А дядько Юхим дуже спохмурнів і, як здалося хлопчику, не від співчуття, а від невдоволення. Тому Давидко вернувся додому з гостинцями. Паляниця, яку дав дядько Юхим, була білою і смачною. Мама пекла йому такі у дні великих свят.
Ням-ням-ням.
Молоко свіже, пахуче, перелив у горня і спочатку дав напитися хворій мамі.
Мамочко, держи, попий.
Ой, дякую, синочку, яке смачне.
Дарованих продуктів їм вистачило до вечора. Але як же бути сьогодні? Давидко ще раз обнишпорив комірку, зазирнув у кожну миску на полиці.
Ой, нічого немає, порожньо. Доведеться знову йти до дядька Юхима.
Не хотілося Давидкові йти до багатого сусіда, але що вдієш? Стукав він у замкнені наглухо ворота кулачком,
Тук-тук-тук, тук-тук-тук.
брязкав величезною клямкою,
Брязь, брязь.
але ніхто йому так і не відчинив. Якось йому навіть почулося, що по той бік воріт хтось тихо заговорив, чимось зашелестів, а потім ні звуку. Мабуть, здалося.
Мабуть, здалося.
Постояв Давидко, очікуючи, потім знову постукав.
Тук-тук-тук.
Але ворота не відчинилися. Повернувся він додому ні з чим. Мама, як і раніше, непорушно лежала на лежаку. Лише потріскані губи ворушилися, нечутно вимовляючи якісь слова. Марила. Діти, знаєте, що таке марити? Що це означає? Не знаєте? Ну, людина, коли дуже хвора, вона наче знаходиться, ну, не при своїй свідомості і може бачити якісь дивні сни і говорити в цей час. Хворобливий стан, який називається марення. От мама Давидка теж марила, тому що була дуже хворою. Взявся Давидко вкутати голову мамі рушником, змоченим в оцтовому розчині. Але оцту в пляшці уже не було. А тіло хворої горіло підступним внутрішнім вогнем, який відчувався навіть через грубий полотняний рушник.
Бідна мама, як мені її шкода.
Хлопчик сидів засмучений і безпорадний. Сльози прозорим горохом покотилися з його дитячих оченят. У прочинені двері оселі зазирало допитливе сонце, пестливо обгортаючи нещасну дитину теплом, адже більш нічим допомогти не могло. Що ж робити? Думав Давидко.
Що ж робити?
От якби покликати лікаря, але ж за нього потрібно платити, а грошей у хлопчика не було. Капернаум розпочинав свій ще один буденний день.
А що таке Капернаум?
Капернаум – це древнє місто в Ізраїлі. Його назва перекладається як давнє село. І названо це місто було на честь святого пророка Наума.
Ого, як цікаво.
Ага.
Ну що, читаємо далі?
Так.
Гаразд.
Отож Капернаум розпочинав свій ще один буденний день. Перегукувалися півні, десь покрикував віслюк, час від часу чувся людський гамір. А що як? У Давидковій голові сяйнула думка. А що як піти до синагоги, на майдан, попросити в людей?
А що як піти? Та й попросити в людей.
Що приніс Давидкові і його мамі наступний день? Чи допоможуть їм люди? Ми дізнаємось завтра. А ви як думаєте, врятує Давидко свою маму від тяжкої хвороби?
Так.
Я теж так думаю.
А що допоможе Давидкові це зробити? Як ви гадаєте? Не знаєте? Ну, на мою думку, Давидко дуже щирий хлопчик, винахідливий.
Так. Так.
І мені здається, що він має дуже велике серце, тому він обов'язково здогадається, що треба робити і як треба допомогти своїй матусі.
Звісно.
Ну, а на сьогодні ми з вами, малята, прощаємося. Вам час уже бігти, вмиватися, чистити зубки і влягатися спати. А взавтра ви намалюйте нам свої малюнки про хлопчика Давидка та його маму. Ці малюнки надішліть за адресою: місто Рівне, вулиця Котляревського, 20А. І в наступних програмах ми обов'язково покажемо ваші малюнки. А зараз на добраніч і солодких вам снів.
На добраніч.
На добраніч.